Хорошо, а я думаю,
І що?
Так, все, я записую, діти. Е, в нас зараз
Може, вона його зняла і повісила?
самопідготовка. Зошит, сторіночка сімдесят перша відкриваємо. Продовжуємо ділення круглих чисел на розрядні числа. Друге і четверте завдання у нас письмово. Перше у нас іде ділення круглих чисел. Переводимо міліметри, так? тисяча п'ятсот міліметрів поділити на двадцять. Поетапно, що за чим ділимо, да? Що за чим іде. Хто хоче коментувати, бажаючи?
Можно я, пожалуйста?
А- Аліна підняла перша.
Бажаючи.
Поїхали, Аліна.
М, сто п'ятдесят е, тисяча, одна тисяча п'ятсот міліметрів поділити на двадцять дорівнює стільки-то міліметрів.
Угу. Перевод.
Нам треба е, у- убрати м, один нуль.
По нулях убрала. Так, далі сто п'ятдесят на два.
Так, і тепер у нас буде сто п'ятдесят поділити на два.
п'ятнадцять поділити на два беремо скільки?
А, п'ятнадцять поділити на два е, буде... Е, н- ми не можемо поділити.
По скільки беремо? Найближче число, яке ділиться.
Е, чотирнадцять.
чотирнадцять беремо по скільки?
По, е, <clears throat> по, як його?
чотирнадцять поділити на два, скільки буде?
Першому буде сімдесят п'ять.
Е, сім, сім
сім, правильно, сім. І перемножаємо, да? чотирнадцять, п'ятнадцять підняти чотирнадцять буде.
буде один.
І спу-, і спускаємо нулик.
сімдесят п'ять.
Скільки буде? десять поділити на два.
А десять поділити на два буде, <clears throat> як його, буде п'ять.
п'ять. Значить, скільки вийшло міліметрів?
Е, сімдесят п'ять міліметрів.
сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять міліметрів. Кому зручно, можете внизу, там, де пуста, е, пусті, пусте місце, розв'язати в
Пробачте за запізнення.
стовпчик. Нічого страшного.
А це яка сторінка? сімдесят один?
Так.
п'ять, перше.
Так, единорог. Единорог, да, правильно ты понял, единорог.
Є, а то єдиноріг.
Ну, единорог.
Так, діти, не заважаємо, не заважаємо. У нас ще один приклад і задача. два кілограма вісімсот грам поділити на п'ятдесят. Переводимо в грами. два кілограма вісімсот грам. Скільки це буде грамів? В одному кілограмі
Тисяча грам.
Тисяча грам, значить, два кілограма вісімсот.
Тисяча грам. Грам.
п'ятдесят шість грам.
Скільки буде два кілограма вісімсот грам? Скільки це буде грамів?
Вісімсот кілограм.
Дві тисячі.
А ні. Вісімсот.
І ділимо на п'ятдесят. дві тисячі вісімсот поділити на п'ятдесят.
Я, я
Запишіть результати, хто вже розв'язав. Запишіть мені результати, хто вже розв'язав.
Так, другий приклад п'ятдесят шість буде.
Угу. Перевіряємо, чи правильно розв'язали. Перевели п'ятдесят шість чого, Кирил?
пора. Так.
Г- в гр- грам.
п'ятдесят шість грам.
Грамів. Ми ж ділили грами, так? Грамів. Не забуваємо. Грамів.
А я вже задачу зробила.
Я ще ні. Зараз ми її быстренько зробимо і закінчимо.
Куди ти спішиш? Так, все написали, діти, це?
Нікуди. Так.
Угу.
Переходимо на задачу.
Так.
Да, знаю, у меня терпения не хватает. Это у меня всегда было, с самого детства.
Вчися терпінню, за- займайся більше, конструюй, займайся з лего.
Я и так конструирую. Я мультики по пластилиновым танчикам снимаю сам.
Так, ну, тобто займайся.
Я знаю.
Так, то, о, умову Софія, почекай.
Десь у нас перша дія десять тисяч поділити на сто.
Нам же ж потрібно спочатку умову прочитати. Голосно читай, Софія, умову.
сто горобців за сто день можуть з'їсти сто кілограм пшениці. Яку масу зерна можуть з'їсти десять горобців за, за десять днів?
Так, у нас є сто горобців, да, наші числові компоненти які. сто горобців за сто днів з'їдають сто кілограм пшениці.
Так.
Вони з'їдають, да? А нам потрібно дізнатися, скільки десять горобців з'їдять пшениці за десять днів. Що нам перше потрібно знайти?
Нам, на, нам потрібно знайти, скільки один горобець з'їсть за сто днів.
Скільки буде А треба дізнатися, скільки сто кілограмів буде в грамів.
Правильно, значить, сто кілограм пшениці – це сто тисяч грам поділити на сто горобців, так?
Бо
Буде сто тисяч е, грам.
Не сто тисяч грам, а одна тисяча грам.
Какой?
Або один кілограм, один горобець з'їсть за сто днів.
Тисяч горобців поділити на... Ой, сто, ти... сто...
сто тисяч.
Треба сто тисяч горобців поділити на сто кормушек. Ой, извините.
сто тисяч грамів. Так, не балуємося, записуємо першу дію.
А я думал кормушек.
У мене е, це друга дія сто тисяч поділити на сто.
У кого друга?
Тому що я першу дію зробила сто кілограмів, це сто тисяч грам.
Так, дивимось далі. В другій дії що нам потрібно дізнатися? Це він з'їсть один горобець за сто днів. В другій дії нам потрібно дізнатися, скільки він з'їсть за один день горобець. Що ми робимо?
Що поділити на сто.
Правильно.
Я вже третє, десять помножити на десять.
Кілограм вони з'їда, один з'їдає за сто днів. Скільки ж нам потрібно дізнатися, скільки він з'їдає грамів за день один горобець? Загальна маса, да?
десять поділити на десять.
Дія на відношення. Тобто ми загальну масу за сто днів поділили на сто і дізналися, скільки один горобець на сто горобців. І дізналися, скільки один горобець з'їдає за один день. Скільки з'їдає?
Далі ми, далі ми, ми повинні, третя дія, ми повинні знати, скільки десять голубців з'їли з пшениці за, за один день.
Скільки з'їдять вони, Софія?
Один горобець з'їдає десять десять
сто кіло, сто грамів.
сто грамів, розумничка, тому що нам потрібно один горобець, він з'їдає десять грам, да, за один день. А скільки ж з'їдає десять горобців за один день?
сто, сто помножити на десять буде тисячу.
Що це ти сказала? Це ми третю дію зараз розв'язуємо. Ми зараз розв'язуємо, скільки з'їдає.
А, я вже четверту сказала.
Для мене це четверта дія.
Так, і що далі, Аліна?
А далі
десять горобців за десять днів. Скільки з'їдять пшениці? Зерна?
Горобці, горобці,
Гороб,
горобці, горобці.
зараз, м,
гороб,
це буде м,
гороб, гороб, гороб.
Аліна, сто помножити на десять буде тисячу.
десять. Правильно, тому що десять горобців з'їдають сто грамів за день. І умножаємо на кількість днів на десять. сто помножити на десять – це буде тисяча грамів або один кілограм.
А, ски... а відповідь можете вже сказати? Я буду записувати.
Відповідь. Один кілограм зерна можуть з'їсти десять горобців за десять днів.
Відмінно, Софія, відмінно.
У мене п'ять. Ну, я першу дію
Я все, я зробив.
Угу.
Можна відключатися?
Все, я, я тоже дописала.
Чекаємо, ще не всі дописали.
Я целую, мы уже закончили всю страницу.
Нет, включается.
Почти там до вісім, е, до вісімдесят е, сторінка. Там останнє це вісімдесят.
Так, задача в нас легка, да, але вона на чотири дії. Ну, як легка, складена задача, да, на чотири дії. Нам потрібно було уважно прочитати умову і дізнатися, скільки можуть з'їсти десять горобців за десять днів. Що спочатку нам потрібно дізнатися було, скільки один горобець за сто днів з'їдає. Далі, скільки один горобець за один день може з'їсти. Потім, прочитавши запитання, ми знаємо, що де, нам потрібно дізнатися, скільки десять горобців за десять днів з'їдять. Нам потрібно дізнатися, скільки один горобе, десять горобців за один день з'їдають, а уже потім четверта дія відповідає на запитання задачі. десять помножити на сто, тому що сто грам з'їдають десять горобців за один день, і отримуємо тисячу грамів, або це один кілограм, з'їдають десять горобців за один, о, за десять днів. За десять днів. Мілана, а ти де на читанні не було тебе? Де ти була?
Я? А у мене був баган... поганий інтернет.
Ага, бо ми тебе шукали, шукали, а тебе не було, да, добре.
Я не могла зайти.
Так, є. Софія дописала, Аліна дописали?
Так.
Ты задачу дописал?
Дописала задачу, да? Молодець. Далі. У вас по, з української мови яке було завдання, перша група?
То писати.
Дописати твір роздум або твір переказ, да? До тексту якого, не чую,
А, за-
Я дописав.
Е, так, чекайте секунду.
І я теж.
Ну, хто дописав мову і перевірив, може вимикатись.
Угу.
Мова, мова.
Все, до побачення.
Хто дописав текст, той може відключатися.
До побачення.
Ілля, ти все дописав?
Так, я все дописав.
І все перевірив? І десят, і десяте завдання дописав?
Ну, зараз. Ні, я десяте не, не зробив.
Написати твір "Соня, не мучи меня".
Дарина Коваля, давайте ми це...
Дарина Леонідівна.
Да- Давайте ми там допишемо українську мову.
Давайте. Так, де ми з вами закінчили? Що ви вже зробили? Перша група. Яку частину тексту ви вже записали?
А хотите, я вам прочитаю? Я, я его не до конца дописала.
Давай, давай, читай, читай.
двадцяте грудня, я не буду это читати. Це в Індії у слона, у слона заболіло очі. Хозяїн покликав до слона лікаря. Подивився лікар до слона в очі і сказав, що треба закапати очі.
Багато слухачів.
Так, закрапати у...
Чимось, чимось таким, від чого слона слоні боляче дуже буде. З- Згодом слон, згодом слонові лягти, лікар за, закапав одне око.
Угу. Все?
Так.
Так, дивіться, у вас є допоміжна сторіночка, да, ваша двадцять п'ята сторіночка, можна подивитися, придивитися, про що буде йти мова в наступному абзаці, да, що можна переписати, але не списувати. Своїми словами переписати, е, переказати текст, так, що відбувалося далі. Далі, що відбувалося? Наступного дня лікар прийшов закрапати друге око, думали, що буде морока зі слоном, що не даватиметься він закрапати. Да? Морока. Думали, що він не буде давати око, що з ним будуть проблеми.
Страну за, забери вів.
Так, так, скажіть, напишіть речення. Яке напишемо речення?
М.
Нас...
Страну за, страну заперив. Від, лі, від ліків йому було боляче дуже.
Ні, можливо, можна написати так. Наступного дня думали, що зі слоном буде морока.
Угу. Стоп.
Наступного дня.
Сейчас.
Друга група, ви дописуєте своє, те, що не дописали, да? Даша, ти там дописала вже почти.
Угу.
Так, наступного дня думали,
Є.
кома, що
Є.
буде морока зі слоном.
Сейчас.
Зі слоном. Є?
Сейчас. Сейчас. Дивижу слоном.
Угу.
Є.
Так, крапка. І далі читаємо абзац і робимо, е, робимо не паузу, а записуємо потім переказ цього, е, цієї частини речення.
Паузу.
Але вийшло, що помилилися.
М.
Слон покірно ліг на бік і дозволив лікареві робити з оком усе, що було потрібно. Тільки зітхнув тяжко. Що ми запишемо з цього, з цієї частинки?
А це абзац?
Ні, це не абзац, це продовжуємо. Що ми запишемо?
Ну, я написала, наступного дня думала, що буде морква зі слоном.
Нет. Стой, следующий уже пишет речь.
З частини, дивися, Софія, ось у нас частинка, яку я прочитала. Нам потрібно вибрати головне і записати речення. Не весь текст, а переказ.
М.
Що ми запишемо?
Ви дуже помилилися.
Е, угу.
Слон лі... ліг на бік.
Давай ми запишемо. Слон був покірний і, і дозволив.
Ліга любити з оком усе, що було потрібно.
Слон був покірний.
Зігнув лі...
Ну, стой.
Що?
Пиши, слон був покірний. Шо, шо?
Слон був покірний. Можна і крапку поставити. Слон був покірний. Слон був покірний.
Угу. Написала.
Крапка.
Угу.
Наступне речення. Але йому з великої
Але йому, але йому було.
було тяжко. Але йому було тяжко. Записуй.
Все.
Але
Угу. Продовжимо.
речення нове.
З абзацу.
Да нет, продолжаю.
Мама шутка.
Продовжуй абзац. Це в нас буде вже заключна частина, коли ми підведемо підсумок.
Але написала.
Тому йому
Угу.
було
Сейчас. Есть.
тяжко.
Угу.
Тяжко. Крапка.
Есть.
І наступна частина уже з абзацу записуємо речення. Коли все скінчилося, слон почав роб- е, робити головою і хоботом такі рухи, ніби дякував лікареві. Що ми запишемо? Коли все скінчилося, слон почав роб- е, робити головою і хоботом такі рухи, ніби дякував лікарю.
М.
Слон, робивши рук, рухи, подякував лікарю. Слон, зробивши рухи, подякував
Угу. Стоп. Сейчас я пишу завдатку. Слон.
слон. Мілана каже,
А як е, написати по українській мові боявся?
боявся таки був.
Ага.
Так, так і буде. Дякую.
Так, що ми там писали, Софія? Слон. Далі.
Став.
Слон
Став робити.
почав, ні, е, слон зробив, почав робити рухи, почав робити рухи.
За.
Слон почав робити рухи,
Ви. Ла.
Слон почав робити.
рухи,
Зараз.
Мі. К.
Ти.
П. М.
кома.
Він. Т.
Ш. Н.
Слон почав робити рухи.
Кома, ніби,
Угу. Ніби подякував лікарю.
не лікарю, не лікарю, а лікареві. Кому? Лікареві. Подякував лікареві.
Угу, почекайте.
Подивись, як це слово пишеться. Лікар.
М. Ему. За. Па. П.
Готово, я вже написала. У мене зошит як чорнетка. Мені залишилось тільки написати, як, як, як ми, я продумав цей твір.
Луко.
Назва твору напиши. Як ми назвемо?
О, Толя подякував слона.
Ті.
Ні, як не. А, правильно, правильно. Подяка слона. Зараз я покажу, де він написаний.
У.
М-м-м.
О.
Так, ось видно тобі?
Р.
К, К.
Подяка слона. Назва твору, з- а, заголовок.
Це я, я вже написала.
Так, і самостійно, да, потім по бажанню допрацюєте, у там у тебе є ще, у вас є десяте завдання, домалюєте,
Нарисовать. Нарисовать.
домалюєте, а?
Нарисовать. Надо что-то нарисовать там.
Так, намалювати,
Ілюстрацію до свого твору.
так, намалювати ілюстрацію до свого переказу. Що ви записали оцей письмовий переказ твору, намалюйте до нього ілюстрацію, да? Ілюстрацію, картинку до цього тексту, як ви бачите. Так, запитання ще є у нас чи ні?
Ні, до
Дякую вам, Дарина Ледівна.
Леонідівна.
Леонід.
Леонідівна.
А, добре, Софія, гарних вихідних. До зустрічі в понеділок.
Дай.
Навзаєм.
Навзаєм, давайте, хто дописав.